Трудні сії, вовік не забудем фундаторів святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своєму.
Спокійно, безгрішну у Господа просимо. Господа просимо.
До неба піднесімо серця.
За принесені й освячені чесні дари Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Ну, немає людини, яка вже не може досконало. Звичайно, треба, щоб
Святого на апостолів, які зібралися згідно із обітуванням Господнім у одній горниці на Синайській горі. І під час молитви у домі, де зібралося близько 120 чоловік, усі вони почули шум із неба і побачили розділені вогненні язики, які з'явилися в повітрі. Говорили, що, напевно, вони напилися молодого вина і через те так говорять, але апостол Петро, виступивши, відкрив їм. Століття жорстоких гонінь Церква Христова була живою, діяльною, і кров мучеників, як казав один вчитель Західної церкви Тертуліан, була тим насінням, яке породжувало нових.
Боже, миру, любов'ю приступить.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти між якими перший, перше це я, що вірую, це є саме пречисте тіло Твоє, і саме чесна кров Твоя, молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі, несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів моїх і життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми, бо тайне Твоє ворогами розповім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм, нехай не в суд і не в осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному, грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив, нагрішила я, Господи, прости мені во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ході сюди, хлопці, заберіть, щоб не мішав.
Чесної, Пресвятої, Пречистої Тройці, Господа Бога і Спаса нашого. Тільки що було? Очищається раба Божа, чесної Пречистої Тройці, Господа Бога і Спаса нашого, який своє життя вічне. Амінь. Очищається младенець ім'я Чесної, Пресвятої, Пречистої Тройці, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, який своє життя вічне. Амінь. Очищається младенець Боже, Бога і Спаса нашого.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо. За святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, владику нашого, високопреосвященнішого Володимира, митрополита Миколаївського і Богоявленського, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причити людей Господу помолимо.
Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, зверну.
Благослови, високопреосвященніший владико святий.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Дай йому назад. У мене ліва рука знову. Всі вклякаємо на коліна. Прошу клякаємо. Пречистий, нескверний, безначальний, невидимий, неосяжний, недослідимий, незмінний, непереможний, неперевершений, безмірно незлобий Господи єдиний, що має, що моління приносить Тобі, схиливши голови і коліна за прощення провин наших і несвідомість людей, сам многомилостивий і чоловіколюбний вислухай нас, який би день ми не взивали до Тебе, а особливо день цей, 50-й, який після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, коли Він сів праворуч Тебе, Бога і Отця, послав на своїх учеників і апостолів Пресвятого Духа, що спочив на кожному із них. І сповнилися всі невичерпної благодаті Його, і стали говорити різними мовами про велич Твою і пророкувати. Ось і нині вислухай та помилуй Святого Духа Твого і зруйнуй супротивні підступи ворожі. Благословенний Ти, Владико Боже, Вседержителю, що освітив день промінням сонячним вечірні наші молитви і пошли багатство милості і щедрот Твоїх на насліддя Твоє. Оточи нас святими ангелами Твоїми, озброй нас правдою цей, з наступною ніччю перейти у досконалості, святості, мирі, без гріха, без прагнення майбутніх скарбів. Ти бо, Владико, сказав, що коли хтось попросить чого-небудь в ім'я Твоє, то неодмінно отримає від Твого співвічного Бога і Отця. Тому і я, грішний, у день пришестя Святого Твого Духа, молю Твою благість, все, що попросив я, даруй мені для спасіння. Так, Господи, всякого благодіяння багатий і благий подателю, Ти вельми щедро подаєш усе, що просимо, Ти прощаєш і милуєш, постав тілесної природи нашої спільнику усьому, крім гріха, і до тих, хто схилили перед Тобою коліна, милосердно нахиляєшся, подаючи очищення гріхів наших. Виявиш, Господи, щедрість Твою до людей Твоїх, учуй нас із неба святого Твого, освяти нас силою спасительної правиці Твоєї, захисти нас покровом крил Твоїх і не відкинь тіло своє віддавши, вільний від усякого гріха і ради всього страшного, і несказанного священномісто життя вічне нам дарував. Ти до пекла зійшов і кайдани вічно розірвавши, тим, що в темряві перебували, вихід показав, незлобного і глибинного змія, богомудрою, о великоіменита премудрости отцівська, для тих, що зазнають нападів ворожих, ти великий помічник, що з'являється на світ і знову відходить, сотворителю життя і причини перебування, тут і представлення в інший світ, широке життя визначаєш, під час смерті вічної, неподільної і незлитої Тройці, та явлення і пришестя Святого і Животворчого Духа Твого, святи Тебе, єдиного істинного і чоловіколюбного Бога. Твоє воістину великий і справжнє таїнство, владику всіх, і творче, дочасна смерть і розпад, а потім воскресіння і упокоєння навіки. Тобі подяку за все приносимо. Розумних і тілесних істот сотворив разом з Отцем Сином, і невмовною премудрості і силою, та стримуючи дію незбагненного промислу несказанно їх спрямовуєш і зв'язуєш між собою, стверджуєш і зберігаєш. Безначальний, невидимий, незбагненний.
Що принесли це зілля, квіти й насіння, від усякої скверни очисти, і доми їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає їх і кадить ними на визволення від усяких ворожих підступів і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських вдень і вночі, на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, і що було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство Твоєї благодаті. І якщо на якому-небудь місці воно буде покладене або на якомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого Величного і всехвального імені Твого. Йому вподобає всяк. Святом всіх свят, святом П'ятидесятниці, святом Зелених свят, Святої Тройці, святом Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святом всіх, хай Бог благословить. Ми стоїмо, шановні друзі, за святом всіх, хай Бог благословить. Святом всіх, хай Бог благословить. В ім'я Отця. Святом Духа Святого, Тройцею одноістотною, нероздільною, Отця і Сина, і Святого Духа. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог благословить. Мені новий будь ласка, ручка міського. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог, хай Бог. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог благословить. Святом хай Бог благословить.